В Високопільській громаді робоча група з громадської безпеки була створена у 2023 році. До її складу увійшли представники військової адміністрації, представники ДСНС або місцевої пожежної бригади, також поліція, громадські організації і різні структурні підрозділи селищної ради. Під час засідань робочої групи постійно обговорюється питання, яким чином можна підсилити саме безпеку в громаді, хоча ми розуміємо, що Високопілля знаходиться подалі від всіх наших цільових громад, де ми працюємо, і там ситуація безпекова дозволяє працювати над ініціативами, які згуртовують громади. Тим не менш, різні ініціативи за ці 2 роки були реалізовані, і вони здебільшого націлені саме на громадську безпеку. Наприклад, це встановлення нових дорожніх знаків для того, щоб покращити ситуацію на дорогах. Це і облаштування безпечних хабів для того, щоб люди могли там збиратися і проводити різні заходи. Тому робоча група продовжує свою діяльність. В основному вона збирається саме офлайн, і це прекрасно, тому що люди можуть один одного побачити, поспілкуватися вживу, на відміну від деяких інших громад, де засідання відбуваються або у змішаному форматі, або в онлайні.
Робочі групи вже у нас функціонують більше 3 років. Це такий достатньо дієвий інструмент, яким ми можемо покращити безпекову ситуацію маленькими невеличкими проектами. Ці робочі групи є в кожній громаді. І ми, коли засідаємо, всі ми можемо почути, що впроваджено в інших громадах, то йде такий невеличкий обмін досвідом. Ці маленькі такі невеличкі гранти і програми дозволяють потрошки покращувати безпекову складову в громаді. Всі результати перші були опубліковані на наших офіційних сторінках. Це визвало великий інтерес у суспільства, у тих людей, які тут проживають, і багато пропозицій, які прийшло саме від наших мешканців. Якщо говорити конкретно про проекти, це і зниження швидкості, це лежачі поліцейські, це нові дорожні знаки, які були в нас пошкоджені під час бойових дій, це камери відеонагляду, які зараз передані поліції, і це набагато покращило їх роботу. Зараз ми реалізовуємо один з проєктів в селищі Архангельському, це будівництво нового консультаційного центру, де мешканці громади зможуть збиратись на якісь толоки, І спільно з громадою вже вирішувати нагальні питання.
Зазвичай ми все в нас взаємно проїсходить. Кожен висуває свою проблему, яку бачить на своїх підприємствах, в своїх сферах роботи. Висуваємо, а потім починаємо обговорювати, що нагально необхідно для громади і в цілому для населення. Було в нас і на оповіщення виділили нам кошти, і на дорожні знаки біля школи, біля ліцею Високопільського поставили лежачий поліцейський і поближче там до медичного закладу. І дітки появилися, ті, що побачили це все, і громадські організації з нами спілкуються і з нами проводять засідання.
Ну, ми всі такі проекти виставляємо на громадське обговорення на наших сторінках і вже там аналізуємо, що люди нам коментують і які пропозиції вносять. Ну, здебільшого ми маємо там переглядів більше 400 на кожній публікації, і дивлячись від того, яка саме ця тематика, який це проєкт, тому і долучаються так. І коли бачать, що є вже якийсь реалізований проєкт, багато пропозицій надходить через старост по іншим старостинським округам, це ж не тільки у Високопіллі, це по всій громаді. Ну, наша громада активно відновлюється, у нас дозволяє безпекова ситуація мешканцям повертатись. Багато гостей громади, ми трошки зробили дорожнє полотно, і люди почали трошки порушувати правила дорожнього руху і перевищувати швидкість на дорогах загального користування. Тому така ідея виникла, ми поставили ці знаки пішохідного переходу, оновили та лежачі поліцейські саме в місцях скупчення дітей. Це поруч з музеєм, де в нас йде гурткова робота, це поруч з школою, яка зараз відкривається, це поруч з комунальним підприємством, де люди кожного дня отримують воду безкоштовно очищену або оформлюють якісь документи.